Необачність на дорозі. Учора ввечері в Івано-Франківську на вулиці Хіміків трапилася дорожньо-транспортна пригода. сорокачотирирічний водій, мешканець Галицької тергромади, вчинив наїзд на пішохода.
Потерпілий перетинав проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. Травмованого чоловіка, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, доставлено до лікарні.
Керманича перевірили на стан сп'яніння, за кермом чоловік був тверезий. Водієві загрожує до трьох років обмеження волі з позбавленням права кермування транспортним засобом на срок до трьох років.
Відомості щодо вказаної Д Т П слідчі внесли до реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліція Прикарпаття наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Пішоходам слід пам'ятати, темної пори доби потрібно використовувати світловідбиваючі елементи на верхньому одязі, аби бути помітним. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.